Більше повноважень на місцях урядовці розповіли прикарпатцям про основні аспекти бюджетної та податкової децентралізації. Для неї вже сформована законодавча база, тож громади стали на шлях самофінансування. Вони будуть господарями та основними наповнювачами своїх бюджетів. Для цього, зокрема, здійснено реформи у сфері оподаткування.
Реформовано порозуміння акцизного податку, який раніше був на податок на розвиток хмелярства, зараз це податок, який буде сплачуватись п'ятивідсотково на місцях. двадцятип'ятивідсотковий податок – це екологічний податок. Фактично всі ці механізми держава, вона їх надає місцевим органам для того, щоб вони змогли управляти і наповнювати свої бюджети.
Фахівці відзначають головне завдання, яке стояло перед урядом – забезпечити механізм, який би створював реальні джерела наповнення регіональних бюджетів та спонукати місцеві органи влади до роботи і підвищити їх мотивацію до пошуку доходів.
Зміни дали можливість замінити систему тотального балансування місцевих бюджетів, яка була до цього часу, системою горизонтального вирівняння податкоспроможності місцевих бюджетів, що є дійсно більш прогресивною системою. Також дали можливість запровадити ряд нових міжбюджетних трансфертів. Держава взяла на себе зобов'язання фінансувати дві основні галузі – освітянську і медичну галузі шляхом надання субвенцій.
Практичні аспекти цих питань фахівці обговорили з представниками місцевих органів влади. В такий спосіб в рамках діалогу виявляють проблемні моменти.